Друзі, ми, компанія New Workers, хочемо розповісти вам про процедуру оформлення новонародженої дитини в Данії. Відразу після народження ваша дитина отримує в лікарні CPR номер. Протягом перших 2 тижнів вам потрібно зареєструвати ім'я дитини на сайті Borger.dk у відділі Familie og Børn, сім'я та діти. Далі вибираєте Navn og Navngivning, ім'я та надання імені, і далі вибираєте Navngivning. Надаючи ім'я дитині, ви відразу можете замовити personattest, свідоцтво про народження, або ж kirkeattest, свідоцтво про хрещення дитини, якщо ви плануєте хрестити її в датській церкві. При замовленні даного свідоцтва обов'язково потрібно замовити його в паперовому вигляді з підписом, оскільки тільки в такому варіанті ви зможете подати його на отримання довідки про реєстрацію вашої дитини громадянином України в Посольстві України в Данії. Після отримання свідоцтва його потрібно легалізувати у Міністерстві закордонних справ Данії, який поставить відповідний штамп «Апостиль». Всі посилання на сайти будуть нижче під відео. Легалізований документ має бути перекладений на українську мову перекладачем, акредитованим Посольством України. Тільки після отримання всіх документів їх можна відправити в Посольство України в Данії разом із сплатою консульського збіру. Тільки після отримання довідки про реєстрацію новонародженої дитини громадянином України ви можете подати документи на отримання закордонного паспорту громадянина України. Це ви можете здійснити в Посольстві України в Данії, або ж в паспортному столі в Берліні, або ж в Посольстві України в Польщі. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, телефонуйте, ми з радістю вам допоможемо.